Є постраждалі. Замінування навчальних закладів у обласному центрі. сто сорок кримінальних правопорушень на Хмельниччині. Маємо п'ять хвилин, аби детальніше про це розповісти. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Російські війська атакували балістикою Кривий Ріг у Дніпропетровській області. Пошкоджено п'ятиповерхівку. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак у Телеграм. Внаслідок ворожої атаки зруйновано квартири з першого по п'ятий поверх в одному з під'їздів. Наразі відомо, що одинадцять людей постраждало, серед них дві дитини. Десятирічній дівчинці надали допомогу на місці. Хлопчик одинадцяти років госпіталізований в стані середньої тяжкості. Під завалами можуть знаходитись люди. На місці працюють усі відповідні служби. Данія надасть п'ятсот тридцять п'ять мільйонів євро на закупівлі в українських оборонних компаній. Про це повідомили в Міноборони країни. Низку відповідних угод уклали дві країни. Джерела фінансування – це уряди Данії, Швеції та відсотки від заморожених російських активів, додали у відомстві. У Хмельницькому сьогодні надійшла інформація про замінування навчальних закладів. Повідомлення про замінування надійшло до Служби безпеки України. Всіх людей евакуювали. Наразі на місці працюють відповідні служби та перевіряють приміщення на наявність вибухонебезпечних предметів. Про це повідомили наші колеги з Суспільного, посилаючись на поліцію Хмельницької області. На фронті загинув захисник Владислав Мартинюк. Про це повідомили у Старосинявській громаді. Владислав був призваний на службу п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Виконував обов'язки розвідника-сапера взводу інженерної розвідки групи інженерного забезпечення тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Білинського. У загиблого захисника України залишились батьки та бабуся. Владиславу навіки тридцять три роки. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. За добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло чотириста сорок повідомлень про події та правопорушення, з них сто сорок кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено сто шість адміністративних протоколів, з них тринадцять за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано два Д Т П, в яких троє людей отримали тілесні ушкодження, а також вісім Д Т П без травмованих. Оператори лінії сто два прийняли та опрацювали п'ятсот дев'яносто шість повідомлень від мешканців області.
На Хмельниччині демобілізовані ветерани мають можливість переобладнати власне авто. Про це повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Захисники та захисниці, які внаслідок війни отримали інвалідність, мають можливість переобладнати власний транспортний засіб, а саме встановити спеціальні системи гальмового та рульового керування і додаткові пристрої. Кошти на це виділятимуть з обласного бюджету. При цьому розмір відшкодування не має перевищувати сімдесяти тисяч гривень. Сергій Тюрін додав, що подати заяву на переобладнання авто можна до десятого грудня цього року, а з січня дві тисячі двадцять п'ятого року послуга відновиться. В Хмельницькому в період з одинадцятого по п'ятнадцяте листопада тимчасово буде припинене газопостачання, розподіл природного газу у зв'язку з проведенням Хмельницькою філією газмережі ремонтно-відновлювальних робіт, плановою перевіркою на щільність внутрішньобудинкових мереж. Сьогодні тимчасово буде припинено газопостачання споживачам за такими адресами. Вулиця Проскурівського підпілля, вісімдесят два дріб один та сто двадцять сім дріб один А. Вулиця Романа Шухевича, п'ятнадцять, вулиця Тернопільська, тридцять вісім, проспект Миру, п'ятдесят сім дріб один А. А також від сьогодні і до п'ятнадцятого листопада вулиця Заводська, двадцять дев'ять, вулиця Довженка, п'ять. Прохання на час виконання робіт відключити всі газові прилади та перекрити крани на приладах і перед ними. На момент пуску газу необхідно забезпечити стовідсотковий доступ газівників до газових приладів для проведення обов'язкових робіт по перевірці на щільність системи газопостачання. Дякуємо, що проводите цей день разом з нами. Попереду ще багато новин. Тож залишайтеся з Першим Подільським. До зустрічі в ефірі. На все добре.